Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги детальний місячний посівний календар на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Що та коли сіяти та саджати у квітні. Середина весни – це найпродуктивніший період для багатьох городників. Саме в квітні можна сіяти та саджати різні культури – томати, огірки, баклажани, капусту, перець, картоплю, редис, моркву, бобові, селеру, кабачки, зелень та багато-багато іншого. При посіві та посадці обов'язково зважайте на клімат вашої місцевості, а також робіть це за місячним календарем у спли-, у сприятливі родючі дні. Тож для вас детальний місячний посівний календар на квітень, який складено за київським часом для усієї території України. Нагадаю головне правило місячного календаря. На спадаючому місяці у родючі дні сіємо та саджаємо усе, що дає підземні плоди. А на зростаючому місяці саджаємо та сіємо усе, що дає надземні плоди. Крім того, активно використовуємо родючі дні. Тож, перше, друге та перша половина третього квітня – це спадаючий місяць у Козерозі. І це гарний родючий знак. Можна сіяти та саджати коренеплоди та усіляку зелень. Плоди будуть середнього розміру, врожай добрий, зберігається довго. Насіння буде високої якості, воно доб-, довго збереже схожість. Також у ці дні сприятливо обрізка, прищіпка та щеплення. Друга половина третього квітня, четверте та п'яте квітня до чотирнадцятої години – це спадаючий місяць у Водолії. Це неродючі дні і безплідний знак. Дні Водолія непридатні для сівби і посадок, чого б то ни було. Вважається, що посіяне насіння не зійде, бо може згнити в ґрунті, розсада загине, посаджені дерева та чагарники не приживуться. У ці дні сприятлива лише оранка ґрунту, розпушування, підгортання, прополка та проріджування сходів. п'яте квітня з чотирнадцятої години, шосте та сьоме квітня до п'ятнадцятої години – це спадаючий місяць у рибах, і це дуже продуктивний і родючий знак. Він дає рясний врожай і дуже смачні плоди.
Саджаємо та сіємо усе, усілякі коренеплоди, що не для довгого зберігання для їжі або консервування. Також у ці дні сприятливий полив та розпушування ґрунту. восьме квітня – молодик та сонячне затемнення, важкий день. Пропускаємо його, нічого не сіємо, не саджаємо і нічого не робимо з рослинами. дев'яте квітня з п'ятнадцятої години, десяте та одинадцяте квітня до шістнадцятої години. Це зростаючий місяць у Тільці, і це дуже родючий знак. Він дає смачні плоди, які довго зберігаються, та рясний врожай. Садимо і сіємо усе, що дає надземні плоди – томати, перець, баклажани, огірки, усілякі бобові, зелень та багато іншого. Також у ці дні рекомендований полив та розпушування ґрунту. одинадцяте квітня з шістнадцятої години, дванадцяте та тринадцяте квітня, зростаючий місяць у Близнюках. Це малородючий знак, але у ці дні можна сіяти витки рослини, які мають вуса, наприклад, горох, квасолю, суницю, а також ампельні і декоративні рослини із звисаючими або повзучими стеблами. Також у ці дні сприятливе розпушування ґрунту, підгортання, прополка та оприскування від усіляких шкідників також буде ефективним. чотирнадцяте та п'ятнадцяте квітня – це зростаючий місяць у раці. І рак – це дуже родючий знак, він дає рясний врожай, тому сіємо і саджаємо усе. Крім того, сприятливий полив, розпушування ґрунту, щеплення та усілякі підгодівлі. шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте квітня зростаючий місяць у Леві. Це неродючий знак, пропускаємо дні, нічого не сіємо та не саджаємо. Можлива оранка ґрунту, розпушування, підгортання, прополка та оприскування. дев'ятнадцяте та двадцяте квітня – це зростаючий місяць у Діві. Це малородючий знак, але у ці дні можна сіяти однорічні квіти. А ще можлива пікіровка і пересадка рослин, полив та обрізка. двадцять перше, двадцять друге та двадцять третє квітня – зростаючий місяць у Терезах. Це гарний знак. Можна сіяти і саджати рослини, що дають надземні плоди – огірки, томати, капусту, баклажани та будь-які інші. Цей знак дає добре зберігаємий врожай, великі і смачні плоди, якісне насіння, а також стійкість до шкідників та хвороб. Тож активно використовуємо ці плідні дні. двадцять четверте квітня. Повня. Нічого не робимо на землі та з рослинами у цей день.
двадцять п'яте квітня спадаючий місяць у Скорпіоні – це дуже родючий знак. І на спадаючому місяці можна активно сіяти і саджати усілякі коренеплоди – редис, моркву, ріпу, зелень. Якщо дозволяє погода, можна, можна саджати картоплю. Рослини швидко сходять, мають потужну кореневу систему, міцне стебло та дають великий врожай, який добре зберігається, і багато якісного насіння. двадцять шосте, двадцять сьоме та перша половина двадцять восьмого квітня – це спадаючий місяць у Стрільці. Він вважається малопродуктивним та сухим знаком, але можна використовувати дні стрільця для посіву різних пряних трав та зелені. Це сприятливий знак і для посіву квітів, вони швидко зацвітають і дружно. А ще у ці дні сприятливо перекопування, розпушування ґрунту та підгортання. Друга половина двадцять восьмого квітня, двадцять дев'яте та тридцяте квітня до вісімнадцятої години. Це спадаючий місяць у Козерозі. І це дуже гарний знак. Можна сіяти та саджати усілякі коренеплоди та картоплю в тому чи-, у тому числі, якщо дозволяє погода. А ще можна сіяти та саджати зелень. Плоди будуть середнього розміру, дуже добрі, врожай рясний, він зберігається довго. Крім того, насіння буде високої якості і воно довго зберігає схожість. А ще у ці плідні дні сприятлива обрізка, прищіпка та щеплення. Тож теж активно використовуємо ці родючі та плідні дні наприкінці квітня. Таким є місячний посівний календар на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю всім рясних врожаїв та вдалих посадок.